Знаете, сейчас, если к моему сердцу приложить руку, наверное, это будет то же самое землетрясение, которое было от авиабомбы, потому что оно до сих пор не может затихнуть, ну, от того, что мы сейчас все увидели. Это было... Вернулись куда-то назад, и знаете, как психологи говорят, нужно пережить боль для того, чтобы ее преодолеть.
Спектакль мне очень понравился. Я пришла сюда с ребенком, не побоясь этого, ребенку 6 лет. И он очень внимательно его смотрел. Долго держалась, пока маленькая девочка не начала рассказывать стих. Я не сдержала слез своих.
Ну, по-перше, це реальна історія. Реальна історія реальних людей і героїчного українського міста. Дівчинка там на сцені сказала, що це не можна пробачити. Я думаю, що Маріуполь ніколи не пробачить. І не тільки Маріуполь, а і вся Україна не пробачить.
Дуже потрібно, щоб про все це, про все, що відбувалося в Маріуполі, в моєму місті, знало якомога більше людей. І не тільки в Україні, а й далеко за її межами. Саме з такою метою і був створений унікальний музей «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова.
Я хочу подякувати і всім тим людям, які організували цю виставу. І реально це ще й тур по всій країні. Про це треба розповідати. І про це треба говорити і розповідати людям, як може бути і як відбувається, коли стає критична ситуація. Отак як «Голоса мирних», тобто це реальні історії. І доносити це простим людям в будь-якій країні, Європі чи світу, то в першу чергу треба показати або треба говорити про те, що взагалі в 21 столітті не може бути війни.
У мене склалося таке враження, що ця вистава свідчить про те, що ми всі як то повзросліли. Люди, які грали на сцені, здається мені, вони переживали все це. Я чув, як люди в залі плакали. Там діти, старі люди. Це дуже, дуже, дуже щось нереально було. Дуже круто. Дякую вам, що ви доносите до людей, який жах, яке страхіття пережили люди в Маріуполі.
Її однозначно треба бачити. Це дуже варте. Я не можу підібрати правильне слово, слово «сподобалось» тут воно занадто слабке, але це було дуже сильно, це варто було побачити. І я захоплююсь тим, що люди, які пережили дні, тижні такого страхіття, вони здатні продовжувати творити і нести це послання, цей меседж, цю правду. Це, ну, слова тут недостатньо слів. Це реально треба бачити, відчути. Я дуже вдячний музею «Голоси Мирних» за те, що реалізовується цей проект, що ця правда про ті страждання, яких зазнавало і зазнає мирне населення від окупантів, що вона доноситься до широкого загалу. І в такий спосіб я захоплююсь тою вірою, надією, яку несуть з собою актори, які це все пережили і, незважаючи ні на що, продовжують творити, працювати в своїй професії. Спасибі вам величезне.
Я, як той маріуполець, який те ж саме пережив, я ще раз пройшов той шлях, який був у місті. І хочу сказати, що дуже пощастило черкасам, черкащанам і маріупольцям, які у Черкасах, що цю виставу в цих небагатьох місцях показали саме у Черкасах. Тому це варто ще раз пережити і згуртуватися навколо любові до свого міста, навколо бажання переможного миру, навколо підтримки один одного. Музей «Голоси Мирних» – це крутий проєкт і, як я вже сказав, ця вистава, вона потрібна для людей, вона емоційно заряджена, вона емоційно десь складна, але потрібна. Це гуртування навколо любові до міста, як я сказав, любові до свого близького. І добре, що музей Ріната Ахметова «Голоси мирних», він такі проекти впроваджує і дає змогу людям знайти вихід цих складних емоцій.